Усім hello, how are you? Сьогодні я до вас, як завжди, з новою порцією англійської, тому беріть записнички, слухайте уважно та запам'ятовуйте. Якби ви почули таку фразу "Little did I know she was planning a surprise." Little did I know she was planning a surprise. Як би ви її переклали? Little – маленький, did – зробив. I know – я знаю, she was planning a surprise. Вона планувала сюрприз, маленький знаю, трошки знаю. Щось не то, да? Не туди, щось не клеїться. Тому що фраза little did в англійській не перекладається буквально, а вона перекладається в переносному значенні. Мало хто здогадувався, в це неможливо повірити і так далі. Тобто, щоб підкреслити ефект несподіванки. Little did I know she was planning a surprise. Я навіть не здогадувався, що вона планувала сюрприз. Хто б міг подумати, що вона планувала сюрприз? Oh my God, little did I know. Це речення можна було просто сказати "I didn't know she was planning a surprise." Я не знав, що вона планувала сюрприз. Але якщо ви хочете підкреслити оцей ефект несподіванки, використовуйте цю фразу little did. І це буде перекладатися, це неймовірно, я навіть не здогадувався, мало хто б міг подумати. І ця фраза вимагає деяких граматичних уточнень. Після little did має стояти subject, тобто підмет, хто виконує дію, хто головний у реченні. А після нього має стояти дієслово verb infinitive у першій формі своїй. Початкова форма, голе дієслово, хто як знає це. Словом, після підмета має стояти цей інфінітив, тому що після did завжди має стояти інфінітив. Did бере на себе всі функції. <laughs> Йому більше нічого не треба. Тобто little did I know. Я навіть не здогадувався. Ще один приклад давайте розглянемо. Little did he realize the danger. Little did he realize the danger. Він навіть не здогадувався про небезпеку. Навіть не міг подумати, що там може бути небезпека. Little did he realize the danger. Little did, підмет і голе дієслово. He realized. А як би ви переклали таке речення, напишіть, будь ласка, в коментарях. Little did I imagine that I would see him again. Little did I imagine that I would see him again. Також чекаю на ваші приклади з використанням фрази little did. До речі, всі, хто мене дивляться, хто планує складати НМТ, ця фраза зустрічається у текстах. Тому, якщо ви хочете підготуватися до НМТ, запрошую вас на свої заняття. Thank you for your attention. Peace out.